Всім привіт! Мене звуть Лука Олександр від каналу Саша. Сьогодні я розповім, чому я ненавиджу спрунки. І за цього також. Спрункі — це гра, яка була випущена Кокреа. Колись так вона була популярною, на ньому робили фанарти, анімації, меми і багато чого. А на самом деле це не так. Якось так, в деяких случаях люди починали додати е, спрунки з вісімнадцять плюс контентом. І деякі персонажі взагалі робили неправильні речі, як типа просто багато всяких моментів. Колись в цьому вони почали повторятися і просто спавнити куча відео з вісімнадцять плюс контентом в YouTube, в TikTok і навіть Roblox. Вони починали роздражати людей та їхні контенти. Вони навіть мають кидають фотки і в інтернет, в фандом або в ці ігри. Колись так, що коли ви просто заходите і побачили вісімнадцять плюс картину зі спрунки, то запросто виходять, а то зараз, а то це буде вам неприємно. І за цього, коли я подивився на це, то й мені стало вже кашляти, і я хворів із-за цього контенту. І щоб це було і так, колись мені не було соромно за те, що я він він спортив. Коли ви колись людям було приємно або взагалі неприємно дивитися це. Ще вони просто вообще почали знімати все в YouTube і кидати дуже багато вісімнадцять плюс картинок і просто починали іспортувати YouTube. Даже і TikTok. І є ще якось так вісімнадцять плюс картинка на Roblox, на якому тут є Венерія, Фелакс, Сенда, Грей, Оранж, Пінк і так далі. На цьому вони всі, всі вони накачані. Вони, вони з трусами вообще якось так тягнуться. І це дуже неприємно, тоді будьте обережні, якщо зустрілися фото вісімнадцять плюс картинку, і будьте чемними. Всім пока.